Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 27 вересня. І перед тим, як я розпочну останній огляд новин на цьому робочому тижні, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Я завжди розпочинаю з української теми, чи як мінімум стараюсь. Дивіться, що за останні 2 дні, оскільки я пропустив вчорашній огляд, дивіться, що трапилося тут в США, що має відношення до України. Ну, по-перше, Трамп змінив свою думку відносно зустрічі із Зеленським, і сьогодні в п'ятницю вони мають зустрітися в Нью-Йорку. Джей Ді Венс відповів на закиди Зеленського відносно того, що треба почитати історію Другої світової війни, мається на увазі прив'язано на те, як Джей Ді Венс реагував, допомагати Україні чи не допомагати. І взагалі, в принципі, Джей Ді Венс сказав, що мені абсолютно все одно, що трапиться з Україною, чи переможуть вони, чи програють, мені від того, як то кажуть, не холодно, не жарко. От він сказав, що, слухайте, мені не подобається, Джей Ді Венс, що президент чужої країни приїжджає і вчить мене, і вчить нас, американців, як розпоряджатися нашими грошима, платниками податків. І тут я, в принципі, скажу, що те, що сказав Зеленський, в принципі, правильно, абсолютно, але реально не дипломатично. Треба було просто, ну, трошечки, ну, в політичному плані, в дипломатичному плані, все-таки навіть з такими людьми, як Джей Ді Венс, оскільки, ну, як-не як, це все рівно якийсь представник Америки, яка, в принципі, збирає якісь гроші. Тому, на мою суб'єктивну думку, потрібно було відреагувати на слова Джей Ді Венса набагато мудріше або просто проігнорувати. Наприклад, як Камала Харріс на деякі запитання каже, що проїжджаємо далі, просто що тут коментувати. Після зустрічі Байдена із Зеленським було оголошено про пакет допомоги для України. Раніше говорилося, що є такий президентський пакет, там до 6 мільярдів доларів. Там виявилося, що там 5,5 мільярдів доларів, але додатково іще знайшли 2,4 мільярди доларів. Тобто в сумі Майже 8 мільярдів, там трошечки менше. Але що найголовніше, що всі ці гроші для України будуть, по суті, до кінця байденського президентського терміну, то до 20 січня, починаючи від сьогодні, там і до кінця байденського президентства. І ці всі гроші абсолютно саме на військову допомогу, тобто на боєприпаси, на протиповітряну оборону. Тут не виділяється, там, не виділяються ці гроші на якусь економічну допомогу для України, там, для бюджету поповнення, щось таке. Це все якраз таки саме для Збройних сил України вся ця допомога. Камала Харріс так само давала, було спільне інтерв'ю Байдена з Зеленським, і так само було спільна прес-конференція, вірніше. Камала Харріс і Зеленський так само. Ну і Камала Харріс, в принципі, не проминула можливість використати саме цю зустріч в своїй передвиборчій гонці, говорячи, до речі, і Байден, і Камала Харріс сказали, що Україна має перемогти. Диктатори не можуть перемагати, тому що це погано для демократії, всі класичні слова. І от вона використала такі слова, що ми не можемо, ми як Америка, не можемо відсторонитися від України, там далеко взагалі від союзів і так далі. І вираз такий сказала: "Isolation is not insulation". І, в принципі, якщо перекладати на українську, то ізоляція – це і не ізоляція, але мається на увазі isolation – це є ізоляція від зовнішнього світу, а insulation – це, по суті, бар'єр, який використовується в будинках, наприклад, який тримає тепло чи холод в будинку, відповідно, що ви там хочете зберегти. Тобто ізоляція – це не захист, ми не можемо просто ховатися за цим бар'єром і так далі. Знову ж таки, звертаючи увагу, не називаючи імен Джей Ді Венса і Трампа, вона кинула камінюку в їхню сторону. Ну і на довгу перспективу, після зустрічей в ООН 30 країн погодилися долучитися до відбудови України після закінчення війни. Ну, але ми, дорослі люди, розуміємо, що це не сьогодні і на завтра відбудеться. Бюджет в середу, знову ж таки, я трошечки охоплюю 2 дні, що я пропустив. Бюджет в середу прийнявся без будь-яких, в принципі, без великих перешкод. В Палаті представників такий оцей чистий бюджет, тобто без додаткових програм, а чисто продовжити існування державного департаменту, плюс додаткові витрати 231 мільйон на допомогу чи фінансування секретним службам, які займаються охороною високопосадовців, що додатково тепер будуть охороняти більше і краще ефективніше, ну, ефективніше мається на увазі, більше персоналу буде виділено для охорони і кандидата в президенти тепер. Так от, Палата представників проголосувала 341 проти 82. Тобто, як ви розумієте, 82 – це більш такі республіканські трампісти, як їх оце в вінігрет взагалі можна це поняття зліпити. Ну, вони проти, тому що їхня лінія, яку вони гнуть, все ж таки вони хотіли пропихнути оцю трампівську оговорочку, щоб на виборах була перевірка громадянства голосувальника, виборця. Хоча, знову ж таки, з цього приводу вже було багато досліджень, і за останні там 20 років було виявлено 25 чоловік на мільйони всіх виборців, які голосували, 25 чоловік. Тобто це, ну, візьміть у відсотковому, це не вирішує нічого навіть на якомусь рівні там якогось села, умовно кажучи, тим більше на рівні президентських виборів в державі. Ну і Сенат того ж таки дня в середу проголосував так само за цей пакет, проголосував 78 проти 18. Ну, я так розумію, декого не було, тому що 4 голоси не вистачає до повної сотні. Ось, і тепер, в принципі, це лежить на столі у Байдена для підпису. Байден може підписати, по суті, в будь-який час до кінця цього місяця. І оцей бюджет продовжений тимчасовий до 20 грудня. Ну, але найбільша новина на сьогоднішній день – це ураган Хелін. Якщо на українській, я так думаю, що це Олена саме найближче, не знаю. І сьогодні зранку він, в принципі, обрушився на штат Флорида, на північну західну частину Флориду. Набрав швидкості до четвертої категорії, тобто була швидкість вітру 220 кілометрів. На цей момент вже відомо про шістьох загиблих, поранених, більше 3 мільйона людей уже без світла. Знову ж таки, по траєкторії, де цей ураган має буде проходити, вже об'явлена обов'язкова евакуація. Ну, Флориду вже, по суті, пізно евакуйовуватися, вже треба ховатися десь там, де можна. А мова йде про Джорджію і Кароліни тепер. Ну, очікувалося, що саме в цьому місці, де ураган має вдарити якраз по Флориді, там місцями опади очікувалися до пів метра води. Просто щоб ви розуміли, що навіть якщо дренажна система там в ідеальному стані, то вона все рівно не може справитися з таким об'ємом води. Тому мерва затоплень.
розрушень. Людям не рекомендують їздити по дорогах зараз, навіть якщо там затоплень нема, тому що такий вітер. Коли ураган, це просто, що це таке? До речі, місцями там навіть вже попередження про торнадо є в штаті Флорида. Але ураган – це просто здоровенний об'єм там в декілька сотень кілометрів, щоб ви розуміли. Той самий торнадо, тільки більший там в сотні разів, якщо так можна сказати. Тому один із найбільших, по суті, в штаті Флорида, взагалі ураган, і ну, про наслідки вже буде відомо пізніше. Але навіть усі самі перші вже сигнали, це вже, в принципі, ну, неприємна новина, як мінімум. Ще одна велика новина із вчорашнього дня – це те, що було висунуто звинувачення меру міста Нью Йорк Ерік Адамс. Йому висунуто 5, вірніше, не 5, не одне навіть звинувачення, а 5 звинувачень за шахрайство, хабарництво, корупція, тобто всякі мутки із грошима, по суті. Говориться про те, що він там різними схемами отримав неправомірно більше 10 мільйонів доларів, <clears throat> плюс гроші з іноземних джерел, частіше всього називається Турція. Ну і взагалі це історичний момент в тому плані, що ніколи раніше в Сполучених Штатах Америки не висувалося звинувачення, не то що подібного типу, а взагалі кримінальне звинувачення діючому меру міста, тим більше такого міста, як Нью Йорк. Тобто це, як ви розумієте, одне із найбільших в США, найвідоміших в світі. Ось, цікавий момент, що його не заарештували. Звинувачення висунуто, хоча при тому, що меру міста говорять, що ну, поправильно буде, що ти зійшов, залишив свій пост і розбирався зі своїми проблемами. Але він говорить, що це Америка, і звинувачення звинуваченнями, але людина залишається невинною, поки не доведена в суді, що вона вчинила цей злочин. Тому він залишається на своїй посаді, його ніхто не заарештував, йому висунули звинувачення. Коли відбудеться судовий процес, наразі не повідомляється. Ось, але от дуже шумна, щоб ви розуміли, історія. І так само нагадаю, що це демократичний мер міста, тобто тут уже не можна сказати, що там демократи при владі от просто пресують республіканців і так далі. Але Трамп з цього приводу не так само, як Камала Харріс не проминула використати історію з Україною для своєї передвиборчої кампанії, Трамп скористався історією з цим мером. І хоча це демократичний мер, <laughs> і хоча це взагалі трошечки далека історія, але Трамп використав це на свою користь, дивіться, яким чином.
Виявляється, він каже, що я передбачив ще рік назад, що його заарештують. І взагалі він нормальний мужик, цей мер, здається, він мені нічого поганого не робив. І <laughs> оцей такий момент, дивіться, Трамп определяє людей на хороших і поганих, це якщо вони йому щось робили добре чи не робили чогось доброго. Якщо його десь там думки розійшлися з його думками, значить, це автоматично погано, horrible, horrible, ну і так далі. Різні слова, які Трамп вживає. Ну, в даному випадку він мені нічого поганого не зробив, значить, він нормальний мужик. От. А чому він каже, думав, що його заарештують рік тому назад? Тому що цей Ерік Адамс висловився, що федеральна влада має компенсувати витрати міста Нью Йорк за те, що туди приїжджають нелегальні іммігранти. Я нагадаю, історія була, коли почали приїжджати чи проходити ці іммігранти. Тоді була аж майже до 300 тисяч в місяць була така хвиля велика, і штат Техас в основному скористався цією штукою. Вони просто цих всіх іммігрантів пакували в автобуси і направляли в Чикаго, в Нью Йорк, ну тому що демократичні штати, оці північні, там Нью Йорк, Нью Йорк, Нью Йорк, Чикаго, Іллиной, вони говорили: да, впускайте, це там люди, республіканці, ах, ви хочете демократів, ну отримуйте їх. Ну, в кінці кінців, так само, чим історія закінчилась, що, в принципі, тепер іммігрантів такі малі кількості, що автобуси стоять порожні. Ну, це інша вже історія, звичайно. Але тоді, як було саме на пікові оцих іммігрантів, якщо я не помиляюся, в штат Нью Йорк, і там більшість із них саме в місто Нью Йорк, приїхало до 150 тисяч оцих іммігрантів, які переходили кордон і чекають рішення судді. Так от, в той момент оцей ж таки мер міста Нью Йорк говорив, що ми не справляємося, давайте нам гроші. І от Трамп розказує, от бачите, він був проти іммігрантів, і за це його <laughs> заарештували. Тобто не за мутки з грошима, не за хабарництво, не за корупцію, а саме за те, що рік тому назад він сказав таку річ. Ну, але, знову ж таки, такі судові процеси за цим, до речі, мером дивляться от уже з 21-го року. Він, до речі, був обраний мером на посаду мера в 21-му році. Тобто, от це все відкидується, але для гарної картинки, для своєї історії Трамп з легкістю от використав цю історію на свою користь. І ще одна новина про Трампа – це те, що вчора розпочалося слухання апеляційного суду відносно так само тут уже трамповських махінацій з грошима в штаті Нью Йорк. І На цей раз, дивіться, я нагадаю, що судовий процес проходив на протязі 11 тижнів, і в лютому місяці минулого року було присуджено виплатити 354 мільйони доларів компенсації, плюс ще 100 мільйонів мільярдів, мільйонів, вибачаюся, тут собі мільярдів щось написав. Проценти, які набігли на ті гроші. Ну і тепер вчора розпочалося слухання, і апеляційний суд – це 5 суддів. Судовий процес, який проходив відносно тих грошей, там був один суддя, він приймав, знову ж таки, аргументовано розложив по циферкам, чому саме така сума, але вчора розпочалося слухання, і по деяких джерелах говориться про те, що деякі з цих суддів ставлять під питання деякі моменти з цього судового процесу. Тобто, ну, Трамп з великою надією тепер, в принципі, сприймає цю інформацію. Його лінія дуже проста. Тобто, ну, подумаєш, я там взагалі все до чого зводиться, що він, беручи позичку в банку, він через обманні шляхи в заставу ставив свою нерухомість, свою там власність, ні завищуючи ціну на його, тобто, щоб отримати, умовно кажучи, позичку там на мільярд доларів, скажімо так, вам треба внести певну заставу. Ну і якщо по-простому, Трамп, ну не сарай, звісно, вносив заставу за цей мільярд доларів, але там свою власність Нью-Йорку і так далі, але він знаходив людей, які підписали папірці, і в цих документах вони повідомляли, що ця власність втричі дорожча, ніж вона була насправді. Ну і знову ж таки, через подібні схеми, щоб ви розуміли, в 2007 році почався колапс американської економіки, потім світової економіки. І цей закон Нью-Йорку не був зроблений під Трампа. Він вже діє давним-давно, тому що, ну, в Трампа вийшло, а якби не вийшло, тобто банки би втратили гроші, тому що вам дали мільярд доларів, а ви, умовно кажучи, а тепер давайте забираємо заставу, а там стоїть розвалений сарай, умовно кажучи. Банки посипалися, тому що гроші дали, а назад ідея в тому, щоб забрати гроші, ви можете продати на аукціоні там чи ще що-небудь і забрати свої гроші. От, і тому через цей закон діє вже давним-давно. Трамп же знову ж таки представляє, що це в Америці є така witch hunt, чи як то, охота на відьом, да, така.
Європейська історія, в принципі, і от Трамп як захист своєї позиції в цій історії говорить, ну ніхто ж не постраждав, які проблеми? Ну, але суть в тому, що ну, з тобою не постраждав, а 19 інших постраждають. І тому, в принципі, щоб нікому не було повадно, є, існують закони, які, ну, ви так само не їздите по обочинах навіть от для мене на дорозі, тому що, ну що я поїхав по обочині, але є певні лінії, всі їдуть згідно цих ліній, згідно цих правил. Ну, але Трамп вважає, що для нього ці лінії, ну, не мають ніякого значення, він над лініями і в даному випадку над законом штату Нью Йорк. Трошечки про земне робоче життя. Очікується, що 1 жовтня працівники портів східного узбережжя можуть розпочати страйк. І це, в принципі, дуже велика проблема взагалі, якщо це відбудеться, дуже велика подія. Тому що це профспілки, знову ж таки, організовуються, щоб покращити свої умови і так далі. Працівники портів на східному узбережжі налічують 45 тисяч працівників профспілок. І чому це проблема? Тому що один день простоювання оцих людей там оцінюється в декілька мільярдів доларів один день. Якщо вони довший час, це абсолютно точно виліється удар по економіці, скачок інфляції, яку тільки-тільки вдалося приборкати. І от дивіться, останній раз східне узбережжя бастувало в 1977 році. Тоді цей страйк тривав 7 тижнів. Ну а з найближчого <clears throat> це було в 2002 році, тоді західне узбережжя. Порти були страйкували, і тоді страйк тримав 11 днів. І дивіться, яка історія. Торговці, які ну, користуються цими портовими імпортом, експортом, вони звернулися до президента, щоб він вмішався. Чому? Є один законопроект 1947 року, тоді була історія з забастовками, з цими страйками, і був прийнятий закон Конгресом, який надає президенту право припиняти або призупиняти діяльність профспілок на певний час, по суті, забороняючи страйкувати, якщо дуже по-простому. І в 2002 році, тоді президентом був Джордж W. Буш, він таки примінив оцей закон, оце останній раз, коли він був примінений в США, проти профспілок західного узбережжя, це Каліфорнія, Орегон, Вашингтон, тоді через 11 днів президент Джордж W. Буш вмішався. А коли зараз звернулися до Байдена, слухайте, це дуже проблематично. Ну і знову ж таки, по-перше, вибори. Тобто, здавалося б, в інтересах навіть демократичної партії вирішити це питання, тому що, слухайте, якщо прямо таки трапиться перед виборами, а це, щоб ви розуміли, більша частина, більше половини імпорту, експорту іде якраз таки через оцей східні порти, не через мексиканський кордон, не через західний кордон, більша половина йде сюди. Навіть цікавий момент, що 75% усіх американських бананів, щоб ви розуміли, в Америку заходить якраз таки через східні порти. Але дивіться, що Байден сказав, що я вірю якраз таки в силу профспілок, говорячи, що профспілки не ідеальний варіант, але це єдиний варіант все-таки мати оцей важілі впливу на жирну <laughs> буржуазію, яка не хоче ділитися, по суті, прибутками звичайними людьми. Тобто він сказав, що ми дивимося за ситуацією, але ми не плануємо забороняти профспілкам боротися за свої права. Тобто ситуація реально серйозна, і вона підкралася так з тишком-нишком, нічого не про це не говорило. Сьогодні 27 число, до 1 жовтня 3-4 дні, по суті. Якщо це трапиться, ну, чекайте, що банани в вашому магазині закінчаться як мінімум, але це найменша проблема в даній ситуації, тому що якщо припиняється імпорт, ну, експорт це, наприклад, теж так само штука, але почне недостача продуктів, ціни, чекайте інфляцію, чекайте потенційно проблем, які були після ковіду. Тому що, ну, схожа ситуація, коли не вистачало товарів, якраз таки тоді догнало інфляцію до 9%. Ну, це знову ж таки, можливо, я таки наганяю трошечки страхи, але якщо цей страйк відбудеться і він протриває там довший час, мається на увазі не декілька днів, декілька днів там воно може потім компенсуватися, знаєте, але якщо це перетримається там тижні, це кожен із нас тут в Америці це відчує, можете мені повірити в цьому. Ну і остання новина на сьогоднішній день – це історія про неприбуткові госпіталі в США. Є така штука, як неприбутковий госпіталь. І, в принципі, до речі, госпіталь в моєму маленькому Гошен, Індіана, це так само non-profit, тобто неприбутковий госпіталь. Що це взагалі таке? Воно питання не зрозуміло, тому що, ну як, ви йдете до лікаря, вам платіжку присилають, ви там платите просто інколи на нормальні гроші. Як взагалі таке явище може бути? Так от, вийшла доповідь. Доповідь взагалі аж за 21 рік. Я так розумію, що історія з цими медичними витратами, вона йде з якимось таким запізненням, уже дивіться, аж 3 роки тому назад. Але взагалі в США є таких 3000 госпіталів.
І дивіться, про що історія. Що таке взагалі поняття це неприбутковий госпіталь? Виявляється, вони отримують просто величезну підтримку від держави в тому плані, що вони не оподатковуються федеральними податками, штатовськими податками, локальними та місцевими податками. Потім не оподатковуються, є от меценати, які просто жертвують купи грошей інколи, якщо там взагалі госпіталь працює з такими людьми, щоб їм допомагали, не оподатковуються ці гроші. Далі вони так само не платять. От я колись розказував, навіть я, дуже маленький бізнесмен, маючи працівників, ви маєте платити страховку по безробіттю. Коли ваш працівник втрачає роботу, ви його скорочуєте, він йде на біржу праці і там йому платять оце гроші по безробіттю, допомогу по безробіттю. Так от, оці неприбуткові госпіталі не платять цієї страховки, штат бере ці витрати на себе. Тобто, ну, як ви розумієте, оце все в кучу, якщо отримати, то за 21 рік оці всі 3000 госпіталі отримали допомогу у вигляді оцих неплатежів, оцих всіх, що вони мали би платити, якби вони були звичайним госпіталем, вони отримали допомогу 37 мільярдів доларів. Це доволі велика сума, щоб ви могли зрозуміти. І на що ж вони витрачають ці гроші? Тому що, дивіться, отримали таку купищу грошей, і вони ще й неприбуткові. Як це так? Тому що вони ще ж отримують гроші від процедур там і всіх речей, які вони роблять. Ну і для прикладу просто одну цифру вам скажу, мабуть, тому що інші цифри там не були, тому що тут була більше стаття про те, скільки від держави ці госпіталі отримують допомогу, а не скільки куди вони витрачають. От, наприклад, за той самий 21 рік вони, до речі, чому так відбувається? Тому що вони за те, що їм не обкладаються податками, це державна допомога, вони тоді зобов'язуються по зниженим цінам, а інколи безкоштовно надавати певним сферам населення там в локальному масштабі, робити медичні процедури для місцевого населення. Ну, це може бути безкоштовні там прививки, якісь там аналізи крові, там, я не знаю, там в нас такі речі бувають час від часу. От, так от, і ще одна от графа оцих витрат, це якраз таки от пенсіонерська медична програма Medicare. Так от, за той самий 21 рік вони, по суті, віддали в цю програму 15 мільярдів доларів, тобто трошечки менше половини цієї суми. Ну і тут ви спитаєте, як це відбувається? Тут дуже просто. Умовно кажучи, ви йдете <clears throat> робити якусь процедуру, і вони там налічили якусь там певну суму грошей вам, і Medicare – це державна структура, щоб ви розуміли. Вони платять, ну, в середньому, останнім часом все менше і менше, але от якось я з дружиною балакав, медичний працівник, і от Medicare платить госпіталю 10 центів на кожний долар, тобто всього-навсього 10%. Тобто, от, умовно кажучи, ця послуга коштує долар, ви маєте заплатити долар, а якщо це був пенсіонер, то пенсіонер взагалі нічого не платить, а платить за нього держава. І держава замість цього пенсіонера цьому госпіталю платить замість долара всього-навсього 10 центів. Ну, а наші пенсіонери, вони дуже полюбляють їздити в госпіталі, тому що, ну, гроші ж платити же ж не треба. Чихнув або там не послухався, пішов наробився на городі, визиваємо швидку. Ну, от ці гроші потім госпіталь, по суті, витрачає на це все діло. Але питання тут стоїть навіть трошечки ширше. Тому що, виявляється, є певні госпіталі, які користуються цією схемою, і вони не... Ну, от Medicare, якщо пенсіонер прийшов, то й прийшов. Але різниця, як ви бачите, ну, от пенсії зараз відкинули, ну, залишається ще близько 20 мільярдів доларів. Ну, знову ж таки, якщо розбиваємо на всі госпіталі, це набагато менша сума. Але тоді вони зобов'язані, знову ж таки, проводити ці програми. Ну, для прикладу я взяв, як для прикладу, робити там безкоштовні аналізи крові, там, аналізи ще чого-небудь, там, чи прививки, чи ще що-небудь. І говориться про те, що деякі з цих госпіталів, вони, в принципі, ну, користуються цією схемою, що вони, ну, по суті, не виходять на нуль, якщо так можна поговорити. Ну, от така історія, просто розбірочки такі всередині американської медичної системи. На цьому все. Дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Сподіваюся, ми зустрінемося в понеділок. Я трошечки прихворів, вибачайте, говорити реально боляче мені на даний момент, тому завтра не буде ні стріма, не буде ні відео, мені треба якось повирішувати свої проблеми з здоров'ям. А бажаю вам гарних вихідних. Дякую за ваші вподобайки, коментарі і підписку. Не забувайте підтримати Україну. Вам мирних, спокійних вихідних. Вам нехай щастить, все буде Україна.